Що можете сказати про загалом астрологічний гороскоп російського диктатора?
Вони завжди будуть хотіти, щоб українці були з ними.
Яка ж таки глобальна мета Путіна?
І те, що ну, він робить дуже добру справу для всього світу.
Що може стати е, тією рушійною силою, яка може знищити е, цю постать, скажімо так?
От дійсно це прийде цьому кінець.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається астролог Марина Романова. Пані Марино, вітаю вас, рада бачити.
Вітаю вас, пані Альоно, і вітаю всіх глядачів вашого каналу.
Сьогодні будемо говорити про дійсно дуже цікаву тему. Неодноразово наші глядачі писали в коментарях, просили розібрати ці ось питання. Ну і, власне, перше, що хотілося б почати, це згадати про нашого ворога, зокрема про російського диктатора Путіна, який розпочав це криваве повномасштабне вторгнення на територію України. І от знаєте, неодноразово вже купа теорій є в інтернеті про те, що Путін – це втілення диявола, Путін – це втілення зла, це там реінкарнація того самого диявола і так далі. Що можете сказати про загалом астрологічний гороскоп російського диктатора?
Угу. Дякую за запитання, дійсно дуже цікаво. І ми от на днях разом з моїми учнями в школі астрології розбирали саме ці ситуації всі. І, по-перше, хочу сказати, що керівник завжди вартий своєї країни. І якщо ми будемо розбивати карту Росії, то ми побачимо наступне. Сонце, да, головний показник гороскопу в Росії, вона має певну позицію, яка називається планета в шахті. Тобто це така планета, яка не має підтримку. І е, Росія це відчуває, розумієте? От зараз е, от вона от потужна, да, вона має дійсно, у неї Марс, до речі, в Овні, і це дійсно потужний військовий потенціал. Вона сильна, вона там, да, збирає всі свої ці ресурси для того, щоб всім погрожувати, це дуже видно на цій карті. Але як саме сонце, а сонце – це основна енергія, і, до речі, це керівники цієї країни, вони не мають підтримки. Їм ніхто не заважає, ну, з боку світового, да, суспільства, але не також і не дуже допомагає. Тому вони відчувають себе недооціненими, розумієте? Вони чують, ну, відчувають, що вони їх не чують, що до них не дослуховуються. І вони будуть завжди намагатися, да, ось це сонце у себе як Посилити, але посилити дійсно ось такими от моментами не дуже гарними, не дуже красивими. До речі, у них місяць знаходиться у знаку Водолій, як і в Україні. Але в Україні місяць знаходиться в останніх градусах Водолія, а у них в перших. І цей місяць поєднується з місією, тобто це їх місія. Навчити народ, а місяць – це народ і це потреби. Вони потребують свободи. Але це свобода, знаєте, не така, як у нас, от в крові. От ми народжуємось, ми вже <laughs> хочемо бути вільними, да? От як водолії, і єднатися заради певної мети. Ні, у них це саме місія. І ось ця співвібрація місяців саме з, з водолієм, у них і є потреба, ну, вони тягнуться до нас, розумієте? Вони хочуть, щоб ми були їхніми. І не лише на матеріальному рівні, там, ну, на матеріальному то це по-перше, да, але навіть і потреба у них є така. Це несвідоме таке бажання, несвідомий потяг. Вони завжди будуть хотіти, щоб українці були з ними, але вони поки що не вміють цього робити. І вони, вони повинні до цього дорости, тобто зрости, зростити, да, своє, свою свідомість і взагалі своє бачення світів. У нас дуже різні типи мислення. У них мислення все направлено на їх царя, ну, тобто на їх керівника, на їх президента. Наше з вами мислення, воно трошки інше. Воно, по-перше, йде в опозицію, да, до нашого керівника. Ми завжди будемо питати з наших керівників, будемо сумніватися. Якщо щось, да, то у нас будуть там а, ось ці майдани, да, тобто ми не потерпимо дуже багато, коли над нами будуть знущатися. Там же є повна довіра і, знаєте, ну, дійсно ось ця молитва, да, саме на президента, і їм дійсно ще потрібно навчитися саме мислити самостійно, незалежно від президента і його команди. У нас це мислення є, у нас це мислення є, головне також його просто потім спрямовувати в правильному, да, руслі. Але у нас воно вже напрацьовано нашою історією, нашою долею і нашими, нашим життєвим досвідом, це саме головне. І тепер про Путіна. Путін, ну, по-перше, це така вже майже міфічна істота, я би сказала. Да? Чому? Тому що я особисто впевнена, як і дуже багато таких людей, які є ясновидцями, що того Путіна, який був обраний президентом, да, більше двадцяти років назад, його не існує. Я не знаю, що там сталося, чи він просто Чи його прибрали, да, чи щось там трапилось з ним, чи може ці численні операції на омолодження, які, до речі, ви знаєте, да, що вони дуже такі не просто небезпечні, але й вони дуже неекологічні. Тобто робляться, да, витяжки з спинного мозку народжених дітей, яких прямо умер, ну, умертвляються дуже такі страшні речі, да, і вколюють е, ієрархам, ну, таким, да, е, ось ці моменти, стволові ці клітини, е, для того, щоб вони дійсно молоділи.
Так.
Може, це щось вплинуло на нього, але це не той Путін, який був з самого початку. Це перший момент. А другий момент – гороскоп Путіна, да, от ми як астрологи, ми маємо дві дати, які відрізняються одна від одної дуже на багато років, на два роки. Тут п'ять хвилин має значення, а у нас є два роки. І то ми не знаємо, да, чи він народився в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому, чи в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому, як в офіційних джерелах вказано. Але і там, і там є все одно певні вказники. І навіть якщо людина, є така особливість, якщо людина грає роль Путіна, да, тобто це не Путін справжній, да, а та людина, яка виставляє ці подвійники, яких ми бачимо, да, і, <laughs> да, колективний Путін.
Ну, колективний Путін вже ж кажуть, не, не дарма.
Коли людина грає роль певної людини, да, от певної людини, вона набирає його карму. От ми знаємо, да, такі навіть е, приклади з акторської середи, з акторських е, життів, коли людина, да, актор дуже переймається роллю якогось, да, свого персонажу, він от дійсно як на, набирає на себе його, ну, особливо негатив. Позитив то ми не дуже, да, помічаємо, а ось негативу то досить, да, і, ну, можна навіть згадати книгу Булгакова «Майстер Маргарита», і дуже багато є свідчень, ті актори, які грали, да, і в спектаклях, і в фільмах, після фільм, ну, участі в цих фільмах вони мали погіршення своєї долі. Дійсно, тобто, ну, є такі певні моменти, які е, енергетично <laughs> не, не можна виключити. І тому та людина, яка навіть не Путін, але грає роль Путіна, вона все одно переймає його енергію. Хочу сказати, що його енергія, вона е, дуже співпадає з картою Росії, і він сильний, він зразу видно, да, що ця сила у нього таємна, тобто дуже багато він використовує таємних різних технік і знань. Ну і, до речі, його зв'язки, да, там, з цими всіма військовими і не лише військовими, да, справами. Це те, що, до речі, да, у нього дуже виділений Плутон, він любить ховатися від всіх. Да. Оця магічна сила у нього така, знаєте, як я, я сховаюся кудись там під низ е, е, в укриття, да, і буду керувати світом. От так воно ми зараз.
В бункер, ну так.
Так, бункер. Ми зараз це якраз і бачимо, тому що він відокремлений від суспільства. Це по-перше. По-друге, і по одному, і по іншому гороскопу ми бачимо дуже несприятливі роки, які починаються одразу з цієї весни для Путіна. І то, те, що його обрали, зараз те, що його обрали, ось це, мабуть, була остання позитивна подія для нього. І для нього зараз наступає два роки віддачі кармічних долгів, боргів. Да? І ось ці кармічні борги для нього, я думаю, що вони дуже великі. І навіть якщо це не Путін, якщо, ну, <laughs> якщо це людина, яка там, ну, керує країною, або група людей, яка керує країною там по місяцю, чи, чи не знаю, може вони жребій якісь витягують, да, чи ще щось, вони все одно натягують цю енергію, і тому ну, найближчі два роки ми побачимо, як ось цей міф, ну, я буду казати, дійсно, цей міф про Путіна, да, він буде розвінчений. І я сподіваюся, що росіяни зможуть побачити ось цю істинну картину, істинне обличчя свого керівника, який насправді, ну, виражає свою миротворчу, да, місію для всіх, ну, для своїх співвітчизників, але є терористом дійсно номер один зараз у всьому світі. Мені колись, ще коли я була маленька, да, і ще, ну, ми не думали, що так це все буде, я, я пам'ятаю слова Матері Терези, пам'ятаєте, да, така у нас була, вона казала, дуже, дуже дивним є те, що ті країни, які кажуть, що вони борються за мир, вони, да, ось цю зброю збирають і е, укріплюють свої, да, збройні сили.
Угу.
Тобто, і ми бачимо, що от ці її, да, так воно і є.
Так і є.
Спочатку ми не, не, не думали про це, да, але це дійсно ми бачимо, що так воно і є.
Ну, безумовно, так.
Тому Росія.
І знаєте, от поки ви розповідали про гороскоп Путіна, я от подумала про що. А, існує багато різних теорій, яка ж таки глобальна мета Путіна? Хтось вважає, що це там просто увійти в історію і бути на сторінках книжок, підручників з історії Росії, а може і взагалі світу. Хтось вважає, що це там глобальний переділ взагалі світопорядку. Чи видно, чи можна дізнатися за допомогою гороскопів або астрологічних прогнозів цієї постаті, яка ж його дійсно глобальна мета? Що він хоче? Він хоче панувати у світі чи м, змінити взагалі історію якимось чином, чи що?
Ви знаєте, він відчуває, що він як посланник Божий. Ну, це його мисль, ну, це його думки, да?
Ага.
І це підтримується і духовним, да, верховенством Росії, це підтримується його оточенням. Ви уявляєте, да, більше двадцяти років бути при владі, і це, ну, така, да, ну, важка доля. Вона дає розпусту, вона дає е, певні, як кажуть, професійну деформацію, да, особистості. І тому це перше. А по-друге, по гороскопу ми бачимо, да, що у нього є ось ці таємні, да, тя, та, та, тяжіння до таємних знань і до великих таких вчень. І я дійсно розумію, що він думає, да, що він робить правильні речі, що він, ну, я не знаю, хоче, знаєте, як відстоювати, відстоювати якісь свої дійсно високі ідеали, розуміння. Те, що він хоче залишитись в історії сто відсотків, це також є. Те, що він хоче бути володарем світу, він хоче бути володарем світу. От дійсно. При тому, що він думає, що він правий, а, а ми всі інші не праві. Він так і думає, у нього, знаєте, ось є ось цей здвиг. Да? Я навіть не, не, я думаю, я думаю, що у нього навіть немає повної інформації, я впевнена в цьому, що у нього немає повної інформації про те, що відбувається в Україні, про те, що взагалі відбувається в світі. Він живе у своєму світі, розумієте? І вірить в те, що він робить, і що це е, робить і його вище над всіма, для нього це дуже важливо, і за його психотипом, і те, що, ну, він робить дуже добру справу для всього світу. Але це настільки таке велике невігластво, що, ну, це в найкращому, я вже не кажу про демонічність, яка може також бути саме в його енергетиці, і це дуже видно, і це відчувається, і ми це <laughs> не лише відчуваємо, ми це бачимо. І, на жаль, воно поки що так, поки що торжествує, але недовго, але недовго ще залишилось.
Це точно, так. Мгм. Ну, віримо, що дійсно недовго залишилось і самому Путіну, і його ідеї, і так далі. Е, знаєте, в одному з ефірів, е, на нашому каналі, власне, говорила з майстром, і він сказав, е, про те, що відомо, що Зеленський і Путін народилися під однією зіркою руйнувань. Е, утім, е, знаєте, він пов'язував це руйнування, е, обидві, е, постаті, зокрема, із руйнуванням Росії, що і Путін своєю чергою руйнує Росію, е, і Зеленський має змогу, аби ця держава таки розпалася.
Угу. Угу.
Е, і отут цікаве питання стосовно того, е, у чому особливість протистояння цих двох постатей – Зеленського і Путіна?
Так, є ось ці особливості, і вони дуже гострі. Знаєте, от бувають, коли, ну, так, так собі, да, а буває так, що це не можна не побачити, тому що це дійсно напруження. Це як два великих всесвіти, які зовсім, да, різні. І ми бачимо, що у них, ну, по-перше, да, ну, це треба взагалі розглядати, відкривати їх карти і тоді вже дивитися, да, більш детально. Але я скажу головне, те, що Путін дійсно навіть особисто, ну, <laughs> то так скажемо, ненавидить, да, є таке слово, і це дійсно воно так, нашого керівника Володимира Зеленського це видно. І це видно навіть було до того, як він став, тому що є, да, певна межа, коли він був просто громадянином України, а потім коли він був президентом. Навіть коли він ще й не був президентом, вже Путін його знав і вже ненавидів, розумієте? Вже було певне протистояння. Коли же він став, да, головою нашої держави, це протистояння стало ще більше. І тому вона ще підсилювала його ось ці, ну я маю на увазі Путіна, да, ось ці амбіції, да, довести всьому світу, що, ну, повинно бути ну, так, як він хоче, і так, як він вважає. Тому він себе так і підтримує в цьому моменті. Ну, що хочу сказати про зірки, якщо ми згадали. У гороскопі у Володимира Зеленського є дуже потужна зірка. Зірка, яка називається Вега. Ця зірка, взагалі, вона дає надзвичайні особливості, артистичні, харизму. Ну, ми бачимо, да, але вона дійсно є, і вона в з'єднанні у нього з Меркурієм, це якраз та планета, яка якраз і відповідає за мову, за вміння донести, да, якусь інформацію, розказати, показати, це харизма. І, що саме цікаве, ось ця планета, вже якщо ми кажемо, не планета, а зірка, вона є в гороскопі у Євросоюзу. І ось це, ось ця співвібрація, да, вона дуже зараз явна, тому що саме Євросоюз і чує, да, Володимира Зеленського, і керівники Євросоюзу, да, мають певну співвібрацію і допомагають, і його відчувають. І ось те, що ми бачимо за ці два роки, да, війни, ми бачимо, наскільки ми маємо потужну силу з Євросоюзом. І взагалі Євросоюз, хочу сказати, да, це не наша тема, але все ж він має дуже велику співвібрацію з долею України. Ми будемо допомагати один одному в тяжких а, обставинах. І це також прописано в наших гороскопах. Тому що ми маємо, до речі, Євросоюз за своєю історією має певні кармічні борги перед Україною, і він їх сплачує. Ну, це можна і по історії, да, подивитися, це можна і енергетично подивитися, і це можна подивитися по діях.
Ну так.
Ми бачимо, що так, де дійсно це справджується. І сподіваємося, що ми разом все ж будемо не страждати, а все ж ось через ці страждання е, зможемо, да, перемогти це світове зло і е, ну, дати силу всьому світу, всьому світу, е, відкрити нові позитивні перспективи, тому що дійсно ми зараз маємо дуже багато агресії на світовому рівні, і саме Україна, і саме вирішення на цього конфлікту, який ми з вами переживаємо, буде тою базою, да, коли цей дуже крихкий світ все ж знову повернеться до своєї, ну хоча б відносної стабільності. І хай буде так.
Безумовно, нехай так і буде. Насамкінець, повертаючись до постаті російського диктатора, а, чи є і чи відомо, скажімо, з огляду на його гороскоп, що може стати тією рушійною силою, яка може знищити цю постать, скажімо так? І знову ж таки, друге питання стосовно цієї теми: чи є майбутнє у Росії без Путіна, навіть колективного?
Це треба дійсно, ну, відкрити і відповідати на ваше питання, ну, карту, але я спробую про те, що я пам'ятаю, да, от, як я пам'ятаю цю карту.
Так.
Ну, по-перше, дійсно, Путін повинен, як і кожна людина, да, і та, і та людина, яка його просто заміщує на яких ролях, да, неважливо яких, вона повинна отримати своє, за свої всі справи.
Угу.
І ось ці кармічні повернення кармічних боргів він отримує на ближче ось ці два роки. Вони вже будуть починатися. Як це може статися? Ну, ви знаєте, дуже важко відповісти, тому що я спеціально це не дивилася, і це може бути, до речі, темою до нашого наступного етеру, да?
Так, запам'ятаємо.
А, але він, да, але майбутнє, да, Росії без Путіна. Я думаю, що вони зроблять все, щоб Путін був жив, живий і ще був жив. Да? Може, не через саму постать Путіна, да, то може через його оточення, але все одно цьому прийде кінець. От дійсно це прийде цьому кінець. І, до речі, росіяни відчуваються, вони бояться цього. От, знаєте, людина, коли їм, ну, більш спокійно, да, ну, дійсно їм спокійно зараз, вони навіть не переймаються нашою там війною, вони навіть і не хочуть про це знати, і не хочуть про це чути.
Ну так.
Вони живуть там в своєму світі, їм поки що гаразд. І вони бояться, що да, буде, можуть якісь зміни. Тому дійсно Ну, така пересічна, да, російська людина, вона не хоче цих змін. Давайте, ну, казати чесно, от вона не хоче. І лише прогресивні, прогресивні люди цього хочуть, а їх мало. І ті, хто хотів, вони вже давно виїхали. До речі, вони вже давно виїхали. Але все одно це станеться. Це станеться. І ми думаємо, я так думаю, що Росії як такової вже не буде. Взагалі буде великий розподіл на світовому рівні, і ми це бачимо. І Україна очікує великі зміни найближчі роки, і інші держави. Ми побачимо, як це буде ставатися, і це від наших зусиль також залежить. Але ось нічого не буде, не може бути вічним. І ось ця вічна історія В Р С Р, яка, да, перетворилася в Р С Ф С Р, вона скоро також закінчиться. Ми бажаємо лише, да, щоб це відбулося во благо всіх, як скажуть, да? Ну, по-перше, нас, во благо і всіх людей, але хай нехай це станеться так, як цього хоче світова карма. Так.
Безумовно. На цьому будемо три крапочки ставити. Дуже цікаво у нас розмова вийшла. Сподіваюся, що в наступному ефірі продовжимо цю тему. Тож обов'язково, друзі, дочекайтеся. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова, астрологиня. Обов'язково підписуйтеся.